Плати вчасно, і банк тебе полюбить. Це правда, але починати треба з депозитної картки. І я зараз поясню чому. Міф про легкі кредити в США перебільшений. Так, американці справді живуть у кредит, але новоприбулим отримати картку непросто. Якщо ви прийдете в банк уперше, замість класичної кредитки вам відкриють securedcard – депозитну картку, де ви самі вносите гроші під свій кредитний ліміт. Вчасно поповнюєте і закриваєте платежі, поступово будуєте репутацію. Через півроку рік банк може запропонувати вже звичайну кредитку. Ваш кредитний рейтинг credit score формується з перших місяців перебування у США, тому краще почати будувати його якнайшвидше. Не відкривайте одразу багато карток. Це може негативно вплинути на кредитний рейтинг. Оплачуйте рахунки вчасно та не використовуйте увесь ліміт. Це допоможе швидше підвищити credit score. Підписуйтесь і слідкуйте за новинами про імміграцію.